Шалом в хату, пані та панове, кошерний реп під'їхав. У цьому випуску я розповім, хто такий BLP Kosher та чому варто зацінити його треки. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go! Не забудь поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок. Let's get it!
Let the Jew on the canoe. I'm in a suit and Tasha tearing up. I call him pigs in a blanket, cause he got dropped. I used to look out for the boys, but now they jump Van Halen. We could rock out no guitar. Let that iron do it like the Renaissance. Who tryna spark? That boy a bimbo, getting low, they playing limbo. Tried to slice me, I went Kimbo.
Природно, що його приголомшливий стиль запалює в соціальних мережах і він стає вірусним. Завдяки таким пісням, як Mazel Tron і Jew On a Canoe. На перший погляд ви можете скептично поставитись до того, що його естетика – це трюк. Але якщо ви ближче познайомитеся з Кошером, то ви зрозумієте, що за всім, що він робить, стоять глибокі значні причини. Репер BLP Kosher, народжений як Бенджамін Ленді Павлон, походить з округу Бровард, штат Флорида, з того самого району, що й Kodak Black, Tentacion, Slumgod. Підростаючи, він був вихований у єврейській вірі і досі її практикує. Незважаючи на те, що він каже, що займається здебільшого в суботу, він докладає зусиль, щоб підтримувати стосунки з релігією і, що важливіше, з Богом. Він часто молиться, коли займається рутинними справами. Цитата: "Коли я був молодим, я щодня був на вулиці і насправді я не був віруючим і не дотримувався шабату. Я був просто типовим придурком із південної Флориди. Та катався на скейтборді, це все, про що я справді дбав. Але все одно я молився і чекав маленьких знаків від Бога". В той же час катання на борді в якомусь сенсі тримало його подалі від вуличного лайна, якщо ви розумієте, про що я. У дитинстві він проводив час зі своєю сім'єю в місті Бока, Флорида, сонячне місце, куди їдуть відпочивати мафіозі. Воно виявилося для нього досить цікавим. Потім він переїхав до Дірфілда в окрузі Бровард, і він опинився навколо багатьох людей, яких він не знав. Точніше сказати, він опинився в гетто, в лютому гетто, де різне може трапитись. Прямо зараз він покладається на своє виховання і включає його в свою публічну персону. BLP Kosher має зачіску, яка поєднує хасидський стиль з гаїтянським, великі пухнасті дреди та золоті грілзи. Це чисто стильок будь-якого середньостатистичного репера із Майамі. Rap name BLP Kosher дав йому друг Джу Шасті, якого застрелила поліція, а раніше вони вбили його друга Шармейна. Саме Шармейн перетворив його пейси на майамські дреди, після того, як той помолився за душу його дівчини, яка померла. На знак вдячності Шармейн замутив йому такі дреди. І це стало частиною невід'ємного стилю BLP Кошера. Свої треки він пише спонтанно, не знаючи поетичних прийомів і не використовуючи словників. Він просто римує і перебудовує слова. Він свій найбільший критик і в той же час отримує задоволення, коли просто римує свої бари та відточує свій скіл MC. Молода зірка запостила свій фрістайл в Інстаграм, де він читав реп, сидячи в машині. А реперка Крейшоун перепостила його. Після цього він зробив пару інстаграм рілсів, Друзки виклав на Coulda Been Records. Це було схоже на жарт через його волосся та таке інше. Це було смішно, однак це принесло йому багато справжніх шанувальників, як згадує Кошер. BLP Kosher також озброєний деякими динамічними безглуздими панчлайнами та самосвідомим репом про свою віру. Навчитись читати реп зайняло в нього деякий час. Він не прокинувся одного дня з думкою: "Йоу, ей, я буду читати реп і стану інтернет-зіркою. You feel me?" Саме його друзі-колеги-репери Геррі та Джу Шайсті спонукали його почати займатися музикою. Як згадує Кошер, це було на початку ковіду, і Кошер був у депресії. Скейтбординг був його першим захопленням, який перестав бути його метою. І він не міг зрозуміти, чим хоче займатися. Також він каже, що займався тим, чим йому не слід було займатися, хоча він не вдавався у подробиці в інтерв'ю. Я відразу подумав про вуличний хасл. Отже, що роблять підлітки, коли вони перебувають на життєвому роздоріжжі? Зараз вони ходять до студії, щоб потренувати своїх безстрашних демонів. Як репер, Кошер ще не репер вищої ліги, хоча це не через відсутність спроб. Він також щирий та смішний. Крім його зовнішнього вигляду, який схожий на те, як Mad TV показує сценку про хасидів, які читають реп, він також вміє кепкувати над собою, коли він знаходиться у студії. Якщо BabyTron започаткував стиль расово неоднозначного хлопчика, який читає реп безтурботним тоном, то Кошер тут, щоб додати трохи єврейського соусу. Він та його homeboy Шайсті записували треки просто так і залили один на SoundCloud. Невдовзі вони разом почали ставати вірусними, привернувши увагу людей в інтернеті. Як два репера із Флориди, які з гордістю представляли свою єврейську приналежність у своїй музиці. Флоридський реп є в ДНК BLP Kosher. Він називає Kodak Black, Tentacion, Glock 9 людьми, які вплинули на нього. Але він також слухав таких виконавців, як Eminem і Lil Wayne, доповнюючи свої пісні розумним змістом та глибокими посиланнями на поп-культуру. Дуже швидко його відеозаписи заполонили коментарями на кшталт "Чорт, він насправді вміє читати реп", і культова база шанувальників почала поширювати його ім'я по всьому інтернету. На питання, чому він вирішив займатися репом, він також відповів наступне: "Я знаю, чому я це роблю. Це дійсно все, щоб зробити світ кращим у майбутньому. Я дійсно хочу об'єднати людей, які не разом". Його альбом 2022 року BLP Kosher and the Magic Dreidel містить шквал приголомшливої гри слів, яка обов'язково налякає вашу бабцю на Песах.
В дитинстві він теж стикався з антисемітизмом і запам'ятав це на все життя. Коли забіяка зі школи хотів віддубасити його в шкільному автобусі, але молодий Кошер розвалив йому табло «Gang shit, boy». Поки що 2023 рік був бурхливим для нього. Підкреслив гучну співпрацю з Бейбітроном з влучною назвою Mazel Tron, яка була випущена на початку квітня разом із музичним відео Lyrical Lemonade, знятим Коулом Беннетом. Коул Беннет влаштував йому зйомки кліпу та фіт з Бейбітроном. Кліп знімали в Лос-Анджелесі, і Кошер каже, що Коул Беннет та інші факалися з його музлом. Його обличчя по всьому Тіктоку, і скоро він дропне свій тейп «Бар Міцва». Свій flow він також знайшов на треку «Inferno» і називається стилем Кошера. В його планах далі робити реп-кар'єру та записувати нові вірусні треки, як його хіт Special K.
Used to work at Five Below, but now I keep that Five Below. Them hearts.
Також репер зізнається, що хоче записати вірусний поп-хіт та вийти за межі жанру. Чи чули ви про BLP Kosher раніше та які ваші улюблені треки, пишіть в коментарях. З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Let's get it!